Всім привіт, друзі! І це нова Assetto Corsa EVO. І ми зараз з вами будемо дивитись, що воно таке і з чим його їдять. Дизайн головного меню мінімалістичніший просто до отвалу башки. Тут, в принципі, нема на що дивитися. Зверху у нас шість іконок. Це драйв, е, вибір самого заїзду. Vehicles – це наші машинки. Академія, поки це закрито, це ранній доступ. Профіль драйвера, ти можеш його якось редагувати, нажимати навіть Apply, але він тупо не сейвиться і ти просто підписаний як драйвер і куча багато там далі цифр. Галерея і фоторежим у нас недоступні. Тепер перейдемо до графіки. Так як це гра в дуже-дуже ранньому доступі, то в принципі кермо моє трастмастер T X, вона побачила, педалі побачила, я забіндив усе і все працює. Вона не ругалась на моє кермо. Стосовно відео, тут ситуація цікавіша. У мене R T X тридцять вісімдесят. Не скажу, що прям дуже нова карта, але й не можу сказати, що прям вже дуже стара і хренова. десять гіг відеопам'яті хватає з головою. Але гра не оптимізована. Тут є багато просадок F P S просто на рівному місці. Тому ось такі налаштування графіки, можна сказати, десь середньо низькі, тому що якщо ти їдеш в каналі, де окрім тебе є ще дуже багато тачок, то компуктеру, скажімо так, не сильно весело. Але я думаю, що це поправлять. Я надіюсь, що це поправлять, тому поки не буду я сильно матюкатись на цю гру. Стосовно деталізації та проработки машин, це просто моя повага розрабам, того що тачки, деталізація, просто все на максимальному рівні. І супорта, вони тормозні диски, і екстер'єр, і інтер'єр тачок. Ну реально це просто, просто дуже-дуже класно. Видно, що розраби заморочилися і приділили дуже багато уваги цьому. Зараз розглянемо вкладку Drive. Тут у нас є тільки синглплеєр, тому що ми в офлайн режимі, онлайн додадуть десь. Потім, потім згодом, обіцяли у двадцять п'ятому році. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо режими. У нас є швидкий заїзд. Ну, тут все, хто грає в simracing і знайомий з іграми серії Assetto Corsa, тут все тупо просто і понятно. І є режим практики. Е, гоночного вікенду у нас поки немає, він недоступний. Далі у нас є такий стандартний маленький набір трас, це Brands Hatch, Imola, Laguna Seca, Mount Panorama та Suzuka. Разні варіанти є трас, разний конфіг.
шістнадцять виробників автомобілів у нас є присутно в грі. На момент виходу в грі їх було в рази три менше. І всі не могли зрозуміти, чому боти, які їдуть проти тебе, їдуть на тачках, які тобі просто недоступні, бо в тебе їх немає. Але розраби потім через декілька годин випустили невеличкий патч і закинули сюди шістнадцять виробників наших автомобілів. Далі хочу показати вам погоду. Погода, видно, що вони над нею сиділи, працювали. А кастом нам недоступний. А, всі режими Rain, Heavy Rain, а, обіцяні сухі колії, які потім залишаються після автомобілів, тупо нема. Вони просто взяли, ну, поки нема. Вони просто взяли з A C C, Assetto Corsa Competizione, і закинули цю ж фізику поведінки дощу сюди. Буду чекати, що зроблять щось типу iRacing. Вони обіцяли. Так що будемо чекати. Допоміжні всякі штуки. Я собі щось відключав, щось залишив. І далі перейдемо до самих заїздів. А тепер подивимося, як це виглядає на трасі. Траса Mount Panorama. Я вибрав практику. Режим камери стандартний, як і у всій серії Assetto Corsa. Це онборд, це ще один онборд. Ну, в принципі, далі мені не потрібно розказувати, ви і самі все знаєте. Машина в мене Mazda. І зараз спробуємо проїхатися, подивитися на фідбек, як себе ведуть педалі, фізика, і я вам далі все розповім. А тепер поїхали. Натискаємо драйв і погнали. Ну, кермо відчувається класно. Форд фідбек мені подобається. І погнали. Ніколи я Mount Panorama не катав на Мазді. Я, в принципі, ніколи на Mazda Cup не їздив. Це перший раз, тому подивимось, що з цього вийде. Ну, нормально. Я думаю, більше фідбек мені не потрібно ставити. У мене там стоїть чи шістдесят, чи сімдесят відсотків. Ну, на самій базі у мене стоїть сотка, а в грі у мене шістдесят чи сімдесят. Нормально, в принципі.
Ну, по фізиці не знаю навіть, що сказати. Фізика схожа чи то з Assetto Corsa першої, чи з Assetto Corsa Competizione, а може і з того, і з того. Цікаво відчувається. Десь я таке вже відчував.
Це ж було вже.
Цікаво. Поки нормально, якщо чесно. Не знаю, що сказати поганого чи хорошого, це просто практика. Треба буде спробувати потім вже поставити ботів і катнути з ботами. А там, я думаю, буде набагато цікавіше. Ну і треба тестити різні погодні умови. Хочу вам показати і сам на них подивитися. Не обіцяю, що в дощ в мене <laughs> все класно вийде, але треба буде старатись, щоб в дощ все класно вийшло. Да, гальма, гальма у Мазди класні. Класні, реально. Дуже цікава машинка, треба буде її якось розкатати, спробувати, що воно таке. Хочу наголосити, що при перших спробах я ще побачив якісь статери в реплеях, як камера не може відцентруватись на одній тачці і її слідкувати, то вона за нею не встигає, то просто замирає. Подивимось. Виходило декілька невеличких хотфіксів. Ну, поки, поки нормально, поки нічого не, не можу сказати. Ну, досить, досить цікаво машинка себе веде. Навіть додали якихось пташок, тому що декілька разів вже катав на різних трасах і бачив, як над трасами пролітають пташки. Ну, такий мал- малесенький нюанс, але прикольно. Чому б ні?
Ну а тепер Porsche Cup, Імола в дощ. Я геть не спеціаліст їздити по мокрому. Так що, якщо будуть у мене ставатись якісь факапи з моєї чи з вини штучного інтелекта, то вже звиняйте. До речі, ось так виглядає цілком стандартно для серії Assetto Corsa меню налаштування автомобіля. Я його зараз трошечки підшаманю. Так, у Porsche Cup трекшена немає. У нього є тільки А Б С. Так, ну тепер поїхали. F P S маленький, але нічого не поробиш. Це дощ та багато учасників пелотону. Главно не пролюбить. О, пішла жара. Так, пацани, пацани, акуратненько. Акуратненько, акуратненько, хлопці. Займаємо місця, щоб ми тут по мокрому нікого не повбивали. Ну, звук дощу прикольний. Нічого не можу сказати. Я думаю, що цікавіше було б, звичайно, їхати на такій класній тачці по сухому, але потрібно ж подивитися. Запиздівся. Поїхали Імолу. З'їздим. Тепер по сухому подивимось, як себе тачка почуває на різних типах покриття.
Оп, пішла жара, пішла жара. І я пішов в жару. І ось ще один.
Остановитесь!
Щось, щось бехи посипалось, що таке? Б М В, що не так? Нормальна ж машина, нормально ж спілкувались. О, ще одна беха. Коротше, ця беха всіх тупо тормозить, треба нирять внутрь. Ще одна. Та що ж ти так гальмуєш, друже? Звук у Порша, як завжди, просто, просто шикарний. Повертай, повертай, повертай. Не вписався в аква мінералі, буває. О, і F P S попустило. Ага. Колеса заблокував, тихо, тихо, о. О, типи в пітах вже стоять, нормально. Катну з ботами і подивлюся, як чемно вони себе поводять в Assetto Corsa Evo. Один старт. Я старт не прогавив, а хлопці прогавили. Не вбий, не вбий. Оп. О. Оп. Перший пішов.
Це боти дев'яносто відсотків. Стоїть в них типу складність. Ну, щось якось вони. Не скажу, що прям сильно. Оп. Стовпчик. Як то кажуть, перший пішов. Мог би й пропустить подвинуться. Негідник. О! Це вже Антон молодець.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Ну, тепер я останній. Зато ні я нікому не буду заважати, ні мені ніхто не буде <laughs> заважати.
Да, ебать его в рот, блядь.
А тепер можна подивитися реплей, як це було зі сторони, та заодно послухати на звуки. Гарний старт я зробив. Багато хлопців прогавили старт, я не прогавив. Це класно. Отут, звісно, був якийсь небольший завальчик, така нерозберіха пішла. Ну, нічого, я зміг проїхати, хоча намагалися і вбити вже.
Oh shit. Here we go again.
Бле. Настала черга вигуляти бика. Їм я бачу тупо, короче, по приколу друг друга вбиває. <laughs> На. Стоячому ще в жопу заїхав. Красавчик. Мерс є мерс. Нічого не відняти, не додати. Але це... Це Г Т два, курва, ледь не понесло. Ледве втримав його. Подивимось реплейчик. Бляха, але він красивий. Ну, звук початку, коли ще покидається і таке, як, як клей якийсь. Таке. Цей звук я чув ще в першій Assetto Corsa. Коротше, працювати є над чим ще. Але старт непоганий.
Але сам звук е- двигуна у Мерса класний. Приємно для вух відчувається. Я думаю, треба підвести невеличкі підсумки перших вражень та геймплею. Фундамент, я вважаю, що нормальний. Нормальний, не поганий, не гарний, просто нормальний. Треба працювати. Треба слідкувати за розрабами. Розрабам треба прислухатися до геймерів, і я думаю, все буде. Дякую, що дивилися. З вами був Антон. Приємного перегляду.
Пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом. Ти поняв мене чи ні?